Українські спортсмени потужно виступили на чемпіонатах світу та європейських першостях з різних видів, які відбувались впродовж першого тижня серпня. Приємно, що серед переможців є і наші волиняни. Детальніше в огляді Ольги Яцюк.
З 3 по 7 серпня у Канаді тривав чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. У складі української збірної виступали і троє волинян. У підсумку Україна здобула 5 нагород: по дві золоті та бронзові і одну срібну. Українська команда посіла сьоме місце у медальному заліку. Спортсменка з Івано-Франківська Людмила Лузан виграла два золота в каное одиночці на дистанції 500 метрів та 1 кілометр, а також стала срібною призеркою у каное двійці на 500 метрів з Анастасією Четверіковою. Бронзу виборола чоловіча четвірка на дистанції 500 метрів, у складі якої були і двоє волинян – Андрій Рибачок та Юрій Вандюк, разом з Віталієм Вергелесом та Тарасом Міщуком. Українці трохи більше секунди програли чемпіонам іспанцям. Двоє українських спортсменів стали чемпіонами світу з параканое у канадському Галіфаксі, де з 3 по 6 серпня тривала світова першість. Чемпіонське звання в байдарці-одиночці на дистанції 200 метрів виборола волинянка Марина Мажула. Це вже четверта її перемога на чемпіонатах світу. А також золото виборов і рівнянин Микола Синюк. Високий результат показала наша волинянка Валерія Шоломіцька у юніорському чемпіонаті світу з легкої атлетики. Спортсменка з Любешівщини у п'ятірці найсильніших зі спортивної ходьби на 10 кілометрів. Як зазначила тренер Валерії Олена Борисюк, планку ставили вище, але, враховуючи складну підготовку, результатом задоволені. Українська збірна виборола перемогу на Кубку Європи з дзюдо серед дорослих, який відбувся 6-7 серпня у столиці Латвії Ризі. Перший змагальний день приніс українській збірній 7 медалей, з яких 3 золотих. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялись Дар'я Білодід, Анастасія Антіпіна та Артем Хомула. Ще 4 нагороди здобули українські дзюдоїсти у другий день, де перемогу у ваговій категорії до 100 кілограмів виборов Данило Гоцол. У підсумку Україна очолила командний рейтинг із 11 нагородами. А наш волинський спортсмен Вадим Чернов посів 5-те місце. Ольга Яцюк для новин на часі.